Дітей зараз в місті мало, але вони є. По будинках в спальних районах діти є.
Бабуся моя була, мала статус діти війни. Вона народилася у Другу світову війну. І вона завжди казала, що головне, щоб не було війни. І зараз моя дитина у дві тисячі двадцять четвертому році отримала статус дитина війни.
Якби якийсь садочок може бути зробити, це було б щастя. Так би могли б працювати, бо я не працюю за те, що нема з ким з дитину залишити. Лікар, рентгенолог. Бо з дитиною туди їздити то так не дуже, бо така місцевість там, що обстрілюють.
Це маленький херсонець, українець. Ну, живемо наше, можна так сказати, щасливе життя у Херсоні.
Піклуватися про дітей, захищати їх та піднімати такі соціальні питання треба не тільки один день у рік, а кожного дня цілий рік.
Це внучок. Нам годик і два місяці. Угу. Нічого, справляємося потихеньку. Роботи тільки що, що нема. То В П О давали ж, а зараз же немає. Осталися без хати, без нічого. Немає вже нічого у нас.
Дітей було в місті дуже багато, і всі раділи цьому святу. А зараз, на жаль, ми можемо поспілкуватися з деякими своїми дітьми тільки по відеозв'язку.
Сьогодні були на празднику, де празднували День захисту дитини.
Я знаю, що є організації, які намагаються зараз, попри все, зробити дітям хоч щось приємне, і щоб вони не забували, що в них є дитинство. Вони влаштовують для них там різні арт-терапії, конкурси, малюнку, ігри з врученням подарунків.
Нам подарували такий чудовий рюкзачок, і ми дуже раді за цей позитив, який подарували діткам. Там були мильні бульбашки. Було дуже-дуже гарно.
Ну, наша мрія спільна – це просто жити в Херсоні. От багато хто там мріє про десь жити в Європі, там, в Києві, в Одесі, а ми просто хочемо жити в Херсоні, у мирному Херсоні, і більше нам нічого не треба. Це в нас така от <laughs> спільна мрія, так.
Угу. <laughs> Спільно, да.
Це мирне життя, це єдина мрія, щоб життя почалось, як і було, отстроїли Херсон, і все було якнайлучше.
Хочу привітати всіх діток зі святом, побажати здоров'я, щоб всі росли і добивали своїх цілей, і щоб слухались батьків.